І в тисяча дев'ятсот шостому році, ну вони тут раніше оселилися, будують таку от кірху, яка по сьогоднішній день збереглася в плачевному стані. Але <laughs> збереглася. Зараз погляньте лише якісь вхідні от двері. Яка робота ручна, вирізблені, вирізані. Ось ця, ось ця церква на фотографіях. А ось ця церква, що сьогодні дожило до наших днів. Такі букви в готичному стилі, тип, типічно такі німці такі любили використовувати готику, цю, це їхній улюблений стиль. Почерк схожий. А ми спробуємо піднятися наверх. Це, звичайно, дуже небезпечно. Навіть дуже небезпечно. Лише погляньте, які ці сходи. Але ми спробуємо, да, Сержан? Трохи зменшилося. А в тисяча дев'ятсот сьомому тисяча сто двадцять п'ять душ. В тисяча дев'ятсот сьомому. Цю церкву построїли, здається, в тисяча дев'ятсот шостому, так?
Угу.
тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот восьмому році у колонії пройшов фестиваль тромбонів. Загалом у ньому взяли участь вісімдесят п'ять тромбоністів з німецьких колоній Житомирщини. Самого Сорочина, Горщика, Івановича, це сусідні села, я так розумію, да? Та Рудківського хутору керував грою Юзеф Іттерман. Опа-па-па-па, щось тут. А, класно відніється. Ні, це точно погріб. Ви підходили, да? Да, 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 це погріб. А де вхід звідси? Це вхід з тої сторони чи це, це все вхід?
Вхід, мабуть, уже засипаний. Вже він присипаний, цей вхід. Зайти туди можна тільки.
Та я не пойму, де вхід. Це все вхід був?
Ну, можна і з тої сторони там видно.
То як це вони що, засипали земля і вхід?
Да.
А на що?
Вхід ось тут був, бачиш?
А на що вони засипали вхід? Що вони хотіли тут приховати? Бачу. Час іде. Ти посміхайся.
Це відео.
Це, це не відео, це фото.
Я все бачу.
Давай, типа такого улыбайся.
Так все, я сказала.
Стій, стій, ти ж селфі.
Я бачу, яке селфі дев'ятнадцять секунд.
Це не відео, кажу тобі, це не відео, це, це просто так, це таймер такий, це відсчитує просто.
Чи я дурна?
А.
М.